Вітаю, все про світло. Сьогодні одинадцяте грудня, двадцять четвертий рік. Останній, е, останнє відео про салати, які, яким більше місяця, тому що вже, мабуть, їх час е, з'їсти. Тут дивіться, в чому, в чому сенс. Ось салат одеський кучерявець. Ось його етикетка. Гарний салат, але він уже зараз, я зараз підніму його. Отак. Він пішов уже в стебло таке. Ось таке він гарний. Тут я, тут було в вазоні дві рослини, одну ми з'їли, одна залишилась. Ось іще такий самий одеський кучерявець. З такої відстані. Вони всі великі, але всі вже пішли в стебло. Зараз десь спробую. Там третій ще залишився, десь у нас там з того боку. Я не знаю, добре це чи погано, але сам факт, що вони вже отакі. А далі ось два куща, у мене їх було два, це Лолороса. Чудові салати, як на мене, зараз я візьму його в руки. Тут дві рослини. Дві рослини в, навіть три, третя, третя маленька, ось вона така бліденька з цього боку. А дві, а дві отакі гарненькі. Він ще не, не пішов в стебло. І цей не пішов в стебло. Цей теж дуже гарний. А ось третій салат у нас тут. Це у нас Лоло Біонда. Він світліший за всі салати. Зараз я його візьму в руки. Тут у нас дві рослини. Ось я в руки, в руці тримаю дві рослини. Це їм сьогодні салатом від дня посіву. Вони сіялися шостого, одинадцятого, сьогодні тринадцяте, я кажу тринадцяте, одинадцяте, дванадцятого. Тут е, два меншеньких і один такий слабкіший. Там, мабуть, просто більше рослин в одному горшику. Це по салатам, як вони виглядають. Базиліки ми вчора дивилися більш-менш низенько, вони ще гарніше квітнуть. З ними все нормально. Ну, хай ще постоять, тут місце трошки є. Я, може, завтра на це місце поставлю огірки. Зроблю їм трошки більше світла, бо там, де вони стоять зараз, їм трошки незручно. І там вікно там протяг, а протяги огірки не люблять. Так, значить, пішли далі. Ось е, вчора встиг присадити е, томати.
Затівалась ця історія з томатами із-за оцього, от чотири рослинки, за цих рослин. Що повинно було бути? Оці рослини, вони звуться балконний єлов, це якесь німецьке, я не, не, не знайшов пакування, мабуть, викинув. Це німецька, німецьке насіння. Я їх останній раз сіяв якраз перед війною. Це були темно-зелені, чудового вигляду такі дубочки. Рослина сама дуже гарна, і на ній томати, помідори були такі яскраво жовто-гарячо, черво-, жовто-гарячі сонечка. Але я можу помилятися, але я щось не пам'ятаю, щоб вони мали картопляне листя. Балконне диво червоне, це було посіяно для порівняння. І цей третій рядочок, п'ять рослин, це сором'язливий рум'янець, він теж був посіяний для порівняння. Це сливка, кущ невеликий, але все-таки кущ на городі. А цей томат, він би був таким сантиметрів тридцять-сорок і вже перевірений. І це друга історія, це насіння темп торгової марки «Професійне насіння». Вони мене з перцями декоративними якось надурили. Я купував насіння, у мене зараз росте, я потім покажу його, Аладдін перець. Якщо вирощувати його під гарним світлом, то він перетворюється в баобаба з такою широкою кроною, дуже багато перців, всі вони дуже гарні, на різних стадіях стиглості різного кольору. Але у мене зараз виросли перчини фіолетового кольору, рослинка фіолетового кольору, і я якось спробував його ростити, і квіт він фіолетовим, фіолетовим, фіолетовими квіточками. Такого не було в, в Аладдіні, який я купував раніше. Те саме насіння, торгівельна марка «Професійне насіння». Ну, якось, я не знаю, як, як тоді, ну навіщо тоді оце? Тоді це втрачає сенс, тому що я не знаю, що зараз росте. Ну, така от історія. Оце от салати пішли тут кілька кущиків слабеньких, а взагалі-то вже більш-менш вони вже пішли в, в ріст, тому ми великі, які я показував, зараз ще раз їх покажу, ми їх з'їдаємо. Ось ці. А ці у нас підростають, і ми вже будемо тоді... А, до речі, от з цих великих ось один а, кущик, оцей зараз прочитаю, як він зветься.
Галандер. От галандер, от так і не виріс. Отакий він. Ну, він, мабуть, виросте пізніше, я його залишив, хай, хай росте. Можливо, він був слабкішим, коли я його пересаджував, я не пам'ятаю. Але ж така історія. Далі рукола, я сьогодні її полив знов, я її прорідив вчора, треба ще прорідити, бо, бо видно, що вон багато дуже рослин в одному, в одній, в одній комірці, їм там, там, де тісно, вони менші, там, де їм вільно, вони отакі гарненькі. Вони стояли вище, я переставив на нижню, на нижчу, на нижчу полицю, тут е, вище до ламп, щоб не, не перевішувати лампи. І зараз вони у мене тут стоять. Це у нас по салатам. Е, по, по, полив трошки сьогодні з е, бризкалки базиліки. Ну, базиліки всі нормально виглядають. Нафіга їх скільки не знаю, це ж треба буде їх розсадити. Ну, щось залишу. А щось або віддам, або щось як мікрозелень з'їсться. Редис. Ну, вже навіть отут видно, що вже набирає все-таки форму, починає набирати форму редису. Це у нас бодіам. Бодіам гарно виглядає редис. Е, сора, я вам там бачу кілька штучок таких уже теж схожих на редисочку. Але якщо порівнювати оцей лоток з цим лотком, то бодіам, на мою думку, це знов-таки це насіння торгівельної марки «Професійне насіння». Ну, не знаю, може, чому така різниця. Земля та сама, насіння від торгової марки однієї. А ось бачимо різницю. Ну, кому цікаво, хто буде навесні сіяти собі десь в тепличку або десь іще, то майте на увазі. Ось бодіам, ось сора, ТМ професійне насіння. Ну так, про всяк випадок. Тепер підемо вище, я переставив наверх квіточки. Ну і ще щось. Базилік грецький карликовий, де моя рука? Зараз якось отак виглядає. Це ще два кущ-, два куща шпинату. Це наш зелений гекафюр базилік з таким листям. Це у нас рослинка одна росла в вазоні. Тут було дві, я одну зрізав, ми її з'їли, а це залишилося ще хай. Ну, хай трошки просте. На смак не можу сказати, щоб вона чимось відрізнялась від якихось інших базиліків. Я його взагалі не дуже розумію, смак базиліків. Духмяні, гарні. Оці мені подобаються естетично, і вони лист, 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 листочки маленькі, вони якось не жорсткішають. Якщо стебло все одно там десь там внизу буде жорсткіше, тому що воно там, бачите, скільки там густий такий кущ.
Але ж можна ростити далі. Он, е, по, по, попересаджував трошки глоксинії. Там дальній ряд я сьогодні розпушив трошки землю. Ближній ряд оцей це тільки сьогодні присадив. Не знаю, як вони зачепляться, не зачепляться, за щось, мабуть, залишиться. От ті, що були для дружини сіяв, вони нормально виглядають. Ну, якось так. Залишились ще в мене перці не пікіровані. І м'яту я не встиг посіяти. У нас світло з'явилося десь сьогодні в сімнадцять. Ну, не, не встиг я сьогодні все зробити. Тобто, якщо сказати загальну таку характеристику, то Т М професійне насіння мені щось другий раз. І салат, один із салатів, який у них купував, коли, який купував завжди, нормальний був, це, здається, чи Іванкар, чи Афіціон, якийсь із них я там раніше в ролику знімав, був ніякий. А от торгівельна марка «Смачний», дешева, вісім-десять гривень, і от такі красавці. Так, і ще зараз трошки так здалеку. Якось спробуємо так зняти. Ось така у нас сьогодні таке відео сьогодні вийшло. Всім здоров'я!